На зв'язку Михайло Макарук, волонтер і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм». Михайло, вітаю вас в нашому ефірі.
Добрий день.
Ви знову телефоном, я вже мрію вас побачити наживо. Сподіваюсь, колись це станеться. Дякую, що прийшли. Давайте поговоримо з вами про події на Херсонщині. Поки що, до речі, ми не бачимо про те, які там втрати відбуваються у противника. Вам, можливо, щось відомо.
Дивіться, ми можемо тільки говорити про аналіз сепарських пабліків, які буквально виплескали емоціями про тотальну зраду, постійне бомбардування реактивної ствольної артилерії переправ, про хаотичність виходу військ, про втрату доволі значну цих військ під час переправи та під час того, як вони стояли. Ми будемо, можливо, розуміти кількість втрат лише після повної деокупації Херсона. І я скажу, що, дивіться, просто один невеликий факт. В Радянському Союзі були такі поняття, як державні стандарти якості. Вони торкались всього, а також нормативні документи. В Радянському Союзі при військових навчаннях, якщо там була чисельність не більше, ніж 1000 чоловік, на безповоротні втрати, це тобто вбитими і загиблими.
Зараз спробуємо ще раз подзвонити Михайлові, щоб дослухати його цей історичний екскурс. І, вочевидь, він має якісь порівняння із сьогоденням нашим. Друзі, пишіть, будь ласка, нам в Ютубі, в чаті нашому поруч із трансляцією, що ви думаєте з приводу того, як будуть розгортатися події на Херсонщині. Михайле, чи ви з нами?
Да, дивіться, якщо ці втрати до 5%, це вбитими і пораненими, це в мирний час угрупуванням більше, ніж 1000 чоловік.
Так, давайте.
Росіяни нічим не відійшли від цих стандартів. Я не думаю, що там втрати будуть менші, а я думаю, на порядок більші. При тому всьому, якби росіяни відрапортували тому, що операція по виведенню військ закінчена успішно для внутрішньої аудиторії тим, що вони підірвали так званий Антонівський міст. Проте вони викинули кадри сьогодні тим, що знизу по переправі йдуть пішки люди там, де мало виводиться техніка. Тобто, як щурі втікали. І кажуть, що це сьогодні зранку було. Проте відео, яке викинули в 5:55, неможливо було, щоб це зробили, оскільки дуже світло, ще темно в ту пору доби на Херсоні. І тому воно було зроблено трошки раніше. На мою персональну думку, вони отримають значні втрати, проте ці втрати будуть якраз в мобіках і сепарах. Бойове ядро основних сил ВДВ їхніх та спецназу, вони, звичайно, намагалися вивести в першу чергу. Це оскільки єдині в найбільш боєздатні частини в усій російській армії. Куди вони далі будуть перекинути? Це, скоріше всього, вони можуть бути перекинути на поповнення та відновлення до території Республіки Білорусь, оскільки варіант нападу повторного на Київ чи спроби атаки з території Білорусь на західноукраїнські області, він не відміняється. Невідомо, що буде. Або ж на самий гарячий зараз напрямок в цій лінії фронту – це Бахмут, оскільки для Бахмут має для них надзвичайно велике як стратегічне, так і ідеологічне значення.
Якщо ми говоримо про їхній успішний, так, ну, цитуємо так російські пабліки, успішний відступ, а водночас і ви, і експерти, які сьогодні приходили до нас в ефір, говорять, підтверджують їхнє хаотичне пересування. Це означає, що ось цю низьку ланку, про яку ми говоримо, їх просто не підготували до цього всього, чи, власне, доля їхня особливо і не цікавить російське командування?
Розумієте, вони могли готуватись до облоги міста, тримати, але угрупування такої великої чисельності забезпечувати взимку без переправ було б нереально. І це підривало і морально-психологічний стан бійців, який і так у них доволі на низькому рівні, ну як хробаків, в принципі. Проте ми маємо ще інший доволі негативний момент, який пов'язаний з їхньою діяльністю, це те, що вони масово мінують дороги, об'єкти інфраструктури, будівлі, все. І коли кажуть, що так цивільні слабо просуваються, ні, вони ж відступають. Ну, я бажаю всім, щоб вони йшли впереді наших військових, оскільки тільки з однієї дороги достають таку кількість величезну протитанкових мін, а ми не говоримо про розтяжки і протипіхотні, що це важко уявити. Вони замінували доволі потужно, доволі сильно, і ми, перш за все, маємо берегти особовий склад, оскільки це наші воїни, це і життя, і здоров'я є найдорожчим скарбом для нашої держави. Тому Генеральний штаб наголошує і говорить всім, що все відбувається згідно стратегічного плану нашого наступу і наступу наших військ.
Михайло, чи розділяєте ви думку про те, що росіяни можуть влаштувати певну пастку там на цьому напрямку? Чи ви більш прихильник тієї тези, що росіяни зараз самі в пастці і тому вони вже нічого не можуть організувати нам?
Вони можуть влаштовувати все, що завгодно, оскільки наші сили діють згідно своєї стратегічної задачі і планів. Вони не ведуться на будь-які провокації, вони поступово забирають території, підтягують логістику, прикриваються ПВО, відпрацьовують нашу авіацію. І тут дуже цікавий факт.
Крим вважався одним з найбільших концентрацій ПВО і ракетних військ загалом на території Росії, яку Крим вони окупували і наситили її колосально. І Херсонщина – це впритик до Криму, і наша авіація доволі активно там працює. Це говорить про те, що ми змогли подавити як їхню авіацію, так і налаштувати свою роботу протиповітряної, протиракетної системи на даній ділянці фронту.
А враховуючи те, що вони, ви згадуєте зараз про Крим, враховуючи те, що вони там риють хаотично, знову ж таки, швиденько окопи, там Чонгар, здається, ці населені пункти, це означає, що вони не очікували на таке просування українських військ? Чи вони, ну, зрештою, мабуть, вірили, що вони там в Херсонській області назавжди?
Є два моменти. По-перше, у них йде перекид військ, які вони забирають оттуда, їх треба десь облаштовувати. А російська армія, яка нічого не робить, вона починає пиячити ще більше і проводити терор місцевого населення, навіть яке лояльне до нього. Тому треба бійців було чим зайнятися. Інший момент те, що ці оборонні укріплення, які вони робили 8 років назад по лінії так званого Перекопського перешийку, або ж Перекопського валу, як його називають, в районі між містами Армянськ та Чаплинка, вони вже прийшли в негодність до того часу, вони позакидали. Їх потрібно їм відновлювати заново. І так само вони роблять свої оборонні редути біля міста Чаплинка, бо там є невеличкий ґрунтовий аеродром. А біля міста Чонгар активно розгортають ремонтну базу біля міста Ішунь, це в Криму, за містом Красноперекопськ. І загалом готуються до нових логістичних схем оборони, в тому числі і Криму.
Морально-психологічний дух, я так бачу, російських військових не дуже, ну, принаймні, це я так роблю висновки такі з тих відеозвернень, так, в телеграм-каналах, які вони публікують. Власне, не задоволені вони тим, що відбувається. Чи може це перерости в якийсь, я не знаю, навіть умовний, теоретичний, мінімальний бунт серед російських військових?
У сливаків немає характеру, а у російських свиней тим більше. А в бунт воно не переросте, буде невдоволення, невиконання приказів, на що вони просто пригонять очередну армію Дон-Дон Кадирова, який буде гвалтувати показово ті, хто виконує або не виконує накази, щоб іншим неповадно було. От і все. І це їх моральний стан буде далі ще тільки гірший. І зараз в російському суспільстві виникла така дискусія, а за що ми воювали, стільки пацанів загинуло, якщо ми здали єдиний обласний центр, який захватили.
А як, власне, Путіну тепер пробачать цей крок? Бо там невдоволення ж не лише в бік командування лунає, ну а і в бік Путіна в першу чергу.
А вони зроблять стандартну схему. Цар хороший, це погані бояри. Зараз знайдуть якихось цапів відбувайла в рядах командування, на них все поцеплять, їх відправлять на якусь заслужену пенсію з усіма почестями, типу публічно поругають, потім зроблять, щоб все було в них добре, і на тому все закінчиться. Система не міняється.
А цар для того, щоб, як ви говорите, для того, щоб вгамувати таке незадоволення населення російського, чи може вдатися до ракетних обстрілів, зокрема об'єктів критичної інфраструктури? Принаймні про це зараз говорять у командуванні повітряних сил, що це може відбутися найближчим часом.
Звичайно, вони зараз ще активно дозбирають дрони, вони накоплюють ракети для того, щоб змогли дати повітряну потужний удар. Проте я не думаю, що він дасть бажаної мети. Ми насичуємо нашу систему ПВО, нас роблять багатоешелоновано інтегроване ПВО, сказали, Сполучені Штати Америки допоможуть цьому. Вже йдуть не тільки проти повітряної оборони комплекси, мова передач, і вже передаються типу «Хавк», типу «Евенджер» зараз, «Насамс» тощо. Зараз Simple T вже говорять, це стандартний протиракетний комплекс, який прийнятий в багатьох країнах НАТО, особливо європейської частини.
Те, що може теоретично зараз полетіти в бік України, як би нам цього не хотілося, це буде іранська допомога, як вважаєте, чи Росія це зробить своїми силами, своїми ракетами, бо мали, вочевидь, час відновитися, так?
Ну, дивіться, вони будуть запускати і «Іскандери», і «Кінжали», і ті самі «Калібри», і Х-55, і Х-101, і С-300, все, що може летіти, вони будуть запускати. Вони зараз це активно відновлюють і намагаються привести швидкими темпами в стрій. Проте ви згадайте, що з 60 випущених ракет було збито тоді, якщо я не помиляюсь, 56 чи 54. Тобто ККД вкрай низький. У них немає змоги бомбити нас точечно, як вони кажуть, своєю високоточною зброєю наносить удари. У них є тільки один варіант – масивний ракетний удар. І це він буде край низького ККД.
Угу. Зрозуміло. Дякую вам за цю аналітику. Михайло Макарук був з нами на зв'язку, волонтер і речник міжнародної розвідувальної спільноти «Інформнапалм».